Коли я буду робити ремонт в квартирі і постане питання електрики, то я запрошу спеціаліста електрики, наприклад, Олександра. І я не буду з ним сперечатися, який переріз кабелю мені вибрати, який автомат і як зібрати електричний щиток. І коли питання стосується здоров'я, що вам здати, яке лікування, які вакцинації і обстеження пройти, то ви теж маєте довіритись спеціалісту. І моя вам порада – серйозно брати до уваги тільки рекомендації спеціалістів, тих людей, які являються майстрами своєї справи. Тому що небезпечно в прийнятті медичних рішень орієнтуватися на то, що вам напише підписник з Інстаграма, з Фейсбука в коментарях, чи скаже вам подруга, яка живе з вами на одній площадці. Медичні рішення, так само як фінансові, юридичні, мають базуватися на науці, на знаннях, на медичних протоколах. І тоді ви вже приймаєте до дії. Тому що коли я пишу пост про вакцинацію, про захист дітей і дорослих від любої інфекції, тут же знаходиться людина, яка має свою думку і починає мене ображати. Та інших людей, які за доказовий науковий підхід. Тому робіть правильні висновки, черпайте інформацію тільки з тих людей, які, ну, розбираються в своїй справі. Що ви думаєте з цього приводу, мої шановні підписники? Напишіть, будь ласка.